Вітаю вас, мої дорогенькі. Ага, я візьму іншу колоду, більш військову. І ми поговоримо про нову зброю, тобто це є вдвічі далі, називають її. Україна отримує новітні далекобійні ракети з С Ш А. Наскільки я зрозуміла, першою <clears throat> написало про це Політіко, потім Reuters. І, наскільки я розумію, це шістнадцятого січня було в Мексиканської, в Мексиканській затоці на авіабазі. Це все є в відкритому доступі, тому я вам зачитаю, просто щоб ви знали інформацію. І цим, що я зачитую, я вже настрою карти, куди, куди я їх буду кидати чи тасувати. Тобто вони вже енергетично... <clears throat> І так, на авіабазі були випробування Еглін у Флориді. І так, у Пентагоні підтвердили передачу зброї, але не назвали точні терміни, коли саме. І так, ходять такі чутки. По-перше, зараз ну, багато інформації про неї немає, але кажуть, що вона сто п'ятдесят кілометрів, вона висок... є новітня високоточна зброя. Тобто українці її отримують для справжнього випробовування. А, тому що вона зовсім-зовсім нова. Давайте подивимося так. Спочатку, що нам скажуть про цю. О, да, хороша, дуже хороша. Мале... Дивіться, бачите, ось ця карта говорить, що а, вона не так дорого коштує. Я зараз точно не скажу, чи сорок тисяч, чи скільки вона там коштує, але порівняно з іншими, вона дуже дешева. Ось ця карта Паж монет говорить про це. Вона точна, потужна, але дешева. Тобто, наскільки я розумію. І тут е, говориться, завершення пройшло їх, її а, е, конструкції, все от про неї тут говорить. Вона готова вже на випробування на полі бою. Ось що я бачу. Так, е, тут іде ще поки що, поки що, іде, як це сказати? Ви знаєте, я тут не бачу блокади. Я тут не бачу блокади, я навпаки бачу, а, бачите, ціль, ціль і ураження. Ураження, високоточне ураження, навпаки. Давайте подивимося, чи передадуть її саме у лютому. Ми маємо сьогодні перше лютого і подивимося, чи саме цей місяць її передадуть. Виглядає, що так. Виглядає, що так. Угу. Їх, правда, дадуть не так багато на перший час. Потім буде більше. Але передадуть. Вже якась частина, якась партія, невеличка, я скажу так, невеличка партія, якась, їх буде, звичайно, дуже мало, але перші передадуть і вони себе дуже добре покажуть. О, красота! Ці всі три карти показують, що ну настільки вони нам допоможуть. Тепер в мене е, виходить інше запитання, тому що знову говорять про Крим.
Ось, давайте подивимося, чи будуть ці ракети застосовуватися для, наприклад, потужному удару по Криму. О, да. Будуть. Ще як будуть. Дивіться, які... Ох, дорогенькі мої. Є план, є план і перемога, і, бачите, на вершину станемо. Ми, тобто, Рашка лишиться внизу, ми піднімемося через ці ракети, ми піднімемося дуже високо. Ось, шикарні карти випали. Дорогенькі мої, це, будемо так говорити, що це плюс для нас. Тобто, про це, до речі, сказала пані Нуланд, коли була в Україні, як вона сказала, зараз, якщо я знайду, як вона сказала, що... Зараз, і так, приятные неожиданности, в лапках, приятные на полі бою. Тобто, виходить так, що для Путін, Путін получит приятные неожиданности, в лапках. Стоїть так. Це Нуланд про двадцять четвертий рік. Дійсно, точне враження, потужне, супер. Мої дорогенькі, я дуже рада. І цим будуть, ось саме, бачите, Крим. Крим будуть конкретно випробувати. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте україномовний контент. Бережіть себе, мої любі, і завдяки вам і існує цей канал. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, пропозиції. І разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі. На все добре.